Так, друзья, всем привет. Зробили ми вже ворота. Сьогодні переходимо, зараз будемо закатувати пол трактором. Бо тим трактором не закатаєш з куном, бо не до стінки близько. Взяли тепер цей без куна. І зараз будемо <clears throat> закатувати. Прикатаємо, подивимося, придаве він, не придаве. <clears throat> Ну, я думаю, що придаве. Та ми тут і самі попридавлювали, поки варили ворота. Ходили, бачите, воно видно. Ну, а зараз будемо пробувати трактором. Потихеньку зараз заїду і почну закатувати. Приготовимо основання. Може, сьогодні ще й засипемо. Будемо засипати куном, щоб повозкою не возити. Цим закатаємо, а тим будемо тоді несколько кучу так насипемо, розсипемо його і так же само і отсів. Насипемо, розсипемо і все. Де сильні ями, ще підсипемо асфальтом, а так е, все щебнем засипаємо і отсевом. І будемо ждати погоди, треба ще купити цемента. Мішків сто, наверное. сто, може сто десять, десь так. Ну, зараз е, трошки прикатаю, підзніму, теж покажу, що воно і як виходить. Бо воно то там затоптане, но ось очки, бачите, воно. Ну, близько, може, я не возьму, звісно, під саме этот, ну, закатаємо, попробуємо. Уже як буде. Ну, зараз закатаю і теж підзніму, покажу. Так, друзі. Отак получилося. Закатали. Туди вже як міг брав. Ну, трошки є виступ. Ну, а так, вроді би, присіло воно. Присіло. Світу немає, не так хорошо видно. Ну, видно ось. Закатали повністю. Тільки що вже приїхали на цьому тракторі. Зараз будемо, подивимося, може, десь ще асфальта підсипемо трохи. Може. А ні, будемо все щебнем підсипати, підравнювати і тоді отсевом. Другого, ну, по-другому не буде. Так воно виходить.
Сьогодні хоч вітру немає, ну тільки що дощ з утра був, бо, бачите, зразу муляку місце. Ну нічого. Отак от. Тут теж штирі позабивали, поприварювали уголок до цих штирів. І тепер отак все щебнем, щебнем, щебнем. І тут тоді трохи щебня, отсева небагато. І все. І будемо ждати, коли будемо заливати. Ну, заливати треба тільки тоді, коли світ проведемо. Світ проведемо, то що може прийдеться довгенько заливати, бо в п'ять вже темніє. Ну як, да, а може нам прийдеться заливати до десяти чи до скількох там, що треба буде, щоб повністю все залити. Ну, підрівняло, бачите. Я і рівно їздив, тоді отак боком їздив. Ну, тут по центру трохи такий бугор, ну, то таке, а там, бачите, трохи і всівше. Ну, подивимося, що воно і як воно зараз буде. Зараз як почнемо насипати, теж включуся, підзніму, покажу, як воно буде получатися. Так, оце отак воно виходить. Ми вдвоєм лопатами, а він грабельками. За это оце отак виходить щебнем. Виравнює.
Зараз ще будемо засипемо тоді трамбовку. Трамбуємо. Вручну тепер трамбуємо. А потім поверху засипемо отсевом. І хай трохи постоє. Як світ буде, будемо заливати. Отак виходить. Ну, зараз ще трохи зробимо, теж включусь, покажу. Ну, граблями саме легше виравнюється. Не треба там граблями води. Бомба. Так. Зараз будемо набирати небагато. Зараз запускаємо. Тут нерівно трохи. Ну, насипано на бугоряку. Так що тут отак і набираємо. Отак. Я ж кажу, нам тільки возить, то дощ пройшов з утра, місяця муляка. Ну нічого. Отак потихеньку і возимо.
Так, довезли ми вже сюди. Вийшли вже на край. От така. По таким кучкам привозимо. Отак воно виходить. Зараз будемо брати трамбовку. Затрамбуємо щебінь. А тоді будемо насипати отсів і теж трамбувати його. Отак воно виходить.
Ну, розкидуємо, да, рівняємо потім.
Уже почти газон всипали сюди. Сейчас покажу. Сейчас покажу скільки. Ось очки. Ну, вже почти газон забрали. Оце бачите, оце ще. Там знизу мелка щебінь ще була. Ну, вже почти газон ушов. Зараз ще, мабуть, прийдеться трошки насипати. Небагато. Ну, набагато легше, ніж повозками. Зараз там хай пів тони чи кілограм шістсот бере, а може й більше. І отак виходить. Ну, наверно, зараз ще один перевеземо, висипемо. І тоді буде вже видно. Ну, а так діло йде. Зараз засипемо повністю. Тоже підзніму, покажу, як трамбуємо, що і як. Так. Засипали ми вже повністю. Усе. Почали трамбувати. <clears throat> Підтрамбовуємо. Ну, воно ось очки видно, де трамбоване. Поотсюда ось. Трамбуємо потихеньку. Зараз він затрамбує його, щоб не було. І будемо засипати отсевом. Небагато, просто зверху притрусить.
Не сильно. Ну, отак получилося. Підрівняли. Я ж кажу, десь будемо заливати сантим, ну, десять, може десь дванадцять, десь десять, десь таке. Не менше. Там трошки ще отгребем, бо там, бачите, під уголок, ну там вирівняється ми його сюди нормально. А так буде везде десь десять-дванадцять сантиметрів заливатися. Оце ще затрамбувати, аби щебінь, тоді будемо потихеньку отсів навозить. Подивимося, як воно буде. Ну, зараз затрамбуємо. Як отсів почнемо возити, теж включуся, покажу, що воно і як виходить.
Да.
Це дуже така ділянка. Бо куча велика. Воно да. Кучу велику нам да, більше, ніж тільки що була.
Так, отак насипали ми вже отсева. Все, вже готовимо під клейонку. Вже. І отак воно виходить. Ну, темно вже. Там то видно, ну світа немає. Отак воно виходить. Затрамбовуємо. Може, ще раз будемо, не знаю, бо. А може, тільки раз. Там раза хватить. Отак ми його все засипали. Ну і заливати, я ж казав, отак там десять сантиметрів виходить. Може, містами й більше. Ну, а так, основа вже готова під пол. Ще сьогодні затрамбуємо і все. І шабаш на сьогодні. Отак воно виходить. Оце трактором завозили сюди. Два ковшика неповних сипнули. І все. І все нормально. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.